Спотворена та зранена війною, скривавлена та все іще жива, сплюндрована російською ордою, воюючи, продовжує жнива. Зґвалтована, розхристана, побита, під обстрілом збирає колоски. Пручається, бо має бути сита, країна, де зростають козаки. Нескорена, завзята, непохитна, незламна, незалежна і міцна. Товаришу усміхнена й привітна, для ворога ж сердита і лиха. Комусь навік залишиться чужою, незвіданою розкішшю країв. Для когось буде завжди чарівною, із гніздами лелек і журавлів. Єдиною із півночі до півдня, із заходу до сходу і назад, зі співом солов'я та криком півня, з красою неймовірною дівчат, з народом, що відстоює свободу, з бійцями, що воюють на нулі, і з тими, хто не зрадив честі й роду, лишився жити на своїй землі. Найкращою країною вважаю, найкращою усупереч війні. Її я батьківщина називаю, співаю українською пісні. Милуюся полями із пшениці, як стяг у небі рідний майорить. Здригаюся від грому й блискавиці, як хтось на клятій руській гомонить. Болить мені за неньку батьківщину, пече в душі за згублені життя. Та все ж я вірю в вільну Україну й у світле повоєнне майбуття.